Російські авіабомби та артилерійські снаряди падають буквально на голови мешканців Донеччини. Яке місто тепер хочуть захопити окупанти? Якою ціною вони беруть населені пункти? Про що шкодують учасники мирних акцій в Донецьку в річницю спротиву? З вами Катерина Ковальчук, і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Кожен день під обстрілами російських окупантів руйнується житлова інфраструктура селищ і міст Донецької області. Мирні мешканці гинуть або отримують поранення. Російські війська гатять по Донеччині з усього, що тільки є на озброєнні – смерчі, гради, керовані авіаційні бомби тощо. Ціллю часто стають звичайні будинки. Наприклад, у Костянтинівці шостого березня спеціалісти вилучили авіабомбу, яка впала на горище житлового дому та не вибухнула.
На цьому тижні під постійним вогнем були такі міста, як Часів Яр, Сіверськ, Красногорівка, Курахове, Покровськ, населені пункти Очеретинської, Новогродовської, Константиновської громади, Торецьк та околиці Лиманської громади.
Жителів регіону, особливо прифронтових селищ і містечок, закликають евакуюватися, поки це ще можливо.
У порівнянні з кінцем минулого року зріс відсоток тих людей, які виїжджають. Так, наприклад, з початку року всього було евакуйовано близько чотирнадцяти тисяч мешканців області. Найбільше всього евакуйовано з Селидовської громади, Курахова, Новогродовки, Очеретина, Мар'їнської та Мирноградської громад. Також продовжуємо евакуйовувати в примусовий спосіб родин з дітьми. Триває евакуація родин з дітьми з Торецької громади. Там наразі перебуває ще п'ятнадцять діточок.
Загалом від початку цього року з Донецької області евакуювали близько чотирнадцяти тисяч жителів. Внаслідок обстрілу з боку російських окупантів сотні жителів різних населених пунктів регулярно залишаються без світла або води. Наприклад, вночі восьмого березня електрика зникла в Мирноградській громаді. Дві з половиною тисячі людей були без світла. Ще кілька тисяч мешканців Донеччини досі чекають на електропостачання. Енергетики постійно в роботі, щоб полагодити мережі. Також через обстріли останнім часом періодично без водопостачання жителі Краматорська, Слов'янська, Дружківки та Костянтинівки. В лютому російські війська захопили Авдіївку. Наступним вони сподіваються окупувати Часів Яр. Це місто знаходиться на Бахмутському напрямку, приблизно за п'ять кілометрів від лінії фронту. Експерти Міністерства оборони Британії зазначають, що навіть попри деякі поступові тактичні успіхи, вкрай малоймовірно, що армія Р Ф нині здатна провести повномасштабний наступ на це місто. Однак окупанти просунулися, щоб зайняти східні частини села Іванівське. Також вони регулярно атакують українські позиції у Богданівці. За даними аналітичного проєкту Deep State, загарбники також мають певний успіх біля села Тоненьке на Авдіївському напрямку. Ситуація динамічна з урахуванням того, що сьомого березня українським військовим вдалося витіснити росіян з Тоненького. На цьому наголошують і військові експерти.
Таку ситуацію не варто оцінювати як, як таку, що відбулася, оскільки дуже часто ворог намагається вкидати фальшиву інформацію. Крім того, дуже часто буває ситуації, що ворог зайшов, його відкинув, відкинули, але інформація про те, що він зайшов, залишилася, а про те, що ворог вигнаний вже з зайнятої території, немає, і створюється така от казуїстика. То тому все-таки варто очікувати інформації від командування і розуміти, що все можливе наші бійці на цьому напрямку виконують, тим паче, що лінія там вирівнялася, лінія фронту по цьому напрямку, казати, що там і просування ворога от навіть на тактичному рівні або ініціатива на його стороні повністю не варта і дуже завчасно.
Тим часом українські військовослужбовці змогли вибити окупантів з більшої частини посадки на північ від Мар'їнки Донецької області. А тепер поговоримо про ціну всіх цих досягнень для окупаційних військ. Невже так звані м'ясні штурми продовжуються? Журналісти змогли підтвердити загибель майже сорока семи тисяч окупантів в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії. Цю кількість підрахувала російська служба бі бі сі та Медіазона. За останній місяць втрати Р Ф значно більші. Автори зазначають, що кількість російських військових, які загинули з жовтня двадцять третього по січень двадцять четвертого року, поступається лише числу двохсотих під час невдалих штурмів Вугледара восени двадцять другого року та взимку двадцять третього та боїв за Бахмут Донецької області. Ймовірно, що на цих напрямках Росія втратить ще дуже багато живої сили і техніки, бо вони для неї пріоритетні. сорок сім тисяч – це лише та кількість, яку журналістам вдалося підтвердити, опираючись на відкриті дані. Офіційна Москва озвучила число втрат лише раз у вересні двадцять другого року. Тоді російський міністр оборони Сергій Шойгу заявив, що ця кількість дев'ять разів менша, а саме близько шести тисяч осіб. Український Донецьк в серці назавжди з моменту, коли містяни вийшли на мирні мітинги проти російської окупації, пройшло десять років. Березень дві тисячі чотирнадцятого року для багатьох жителів Донецької та Луганської областей став початком бурхливих подій, які тривають до сьогодні. До десяти тисяч мітингувальників в центрі міста та одна вимога – мирна єдина країна під українським прапором.
Зараз, маючи там багаж пережитого досвіду, да, після всіх цих подій десятирічної давнини, то, звісно, я розумію, що треба було діяти інакше, але в питанні е, ну, бути готовим до розвитку подій, а не бути, ну, не знаю, мирною людиною, яка просто виходить кудись з плакатом.
Катерина – одна з активісток, яка вирішила для себе тоді, що за Україну доведеться боротися. Але вона, як і багато хто з донеччан, і гадки не мала, що вже тоді Росія задумала велику війну. А Крим, Донецьк і Луганськ були одними з перших, хто побачив справжнє обличчя так званого «русского міра». Катерина каже, що вже по-іншому дивиться і на події, і на діяльність активного проукраїнського руху.
Хоча я вважаю, що У нас ну, дуже багато було зроблено, навіть якщо говорити про наші підпільні акції, не тільки те, що публічно було видно, коли ці побиття були, і скільки ми робили підпільної діяльності, коли вже фактично виходити на мітинги було неможливо впродовж весни чотирнадцятого року, про це теж насправді дуже мало хто знає. Починаючи від того, що ми збирали е, різну провізію для перших передислокованих на Донеччину е, військових частин української армії, які передислоковувались просто, ну, я не знаю, в порожнє поле, де нема нічого, і в них нема нічого. І ми збирали там і речі, і їжу, і якісь там ліки, і спальники, і каремати, і все це паками величезними возили безпосередньо до них на позиції, де, куди їх передислоковували. Закінчуючи тим, що це взагалі звучить як нонсенс, але ми е, збирали гроші на те, щоб випускати газету, щоб пояснювати людям правду. Ну, типу, донецькі журналісти робили газету, писали це умовно свої для своїх, тобто донецькі для донецьких, розказували про те, що відбувається в країні, і ми її друкували за зібрані гроші. Тобто,
Наразі ж, поки Донецьк не повернувся до України, головне нагадувати один одному про те, з чого все почалося.
Ну, зрештою, велика частка людей, особливо хлопців, пішли воювати, так само і в чотирнадцятому році, так само в двадцять другому. І, на жаль, навіть не всі вже теж серед живих, ми багатьох теж втратили. І це теж дуже важливо, чому треба фіксувати всі ці події і нагадувати про них щороку, тому що е, навіть свідки і прямі учасники е, тих подій, вони, на жаль, йдуть. І, ну, треба це встигнути зафіксувати, поки ще є носії цієї пам'яті.
Важливо пам'ятати все так, як було насправді. Це актуальний виклик для українців, адже російська пропаганда викривляє минулі події, називаючи початок окупації добровільним відокремленням народу Донбасу. А тим часом на захопленій частині Донецької області десятого березня почалося так зване дострокове голосування на псевдовиборах президента Росії. Взагалі-то вибори у сусідній країні призначені на п'ятнадцяте-сімнадцяте березня, але так зване голосування на окупованих територіях росіяни вирішили зробити раніше, аби залучити якнайбільше людей в окупації. Р Ф дозволила голосувати вдома та використовувати не лише російські документи, але й українські паспорти. На цю подію вже відреагувала міжнародна спільнота. Лідери окремих країн та Європейського Союзу заявили, що будь-які вибори Росії неможливі на захоплених територіях і не будуть визнані. Наразі ключове питання залишається відкритим, що саме не визнає світ – вибори та їхні результати лише в окупації чи на території всієї Р Ф. А на сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!